Think I'll take my whiskey neat.
Всім привіт! Вітаю на каналі В'язуша. З вами, як завжди, Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн. Не забудьте підписатись і поставити лайк. А сьогодні у мене для вас класний покроковий майстер-клас на отаку теплу зимову шапку з величезними косами. Для виготовлення головного убору нам потрібно буде два моточки пряжі Merino Soft від Avanti Yarn. Новинка в нашому магазині. Можете перейти в інстаграм або на сайт, подивитися кольори, дуже гарні, осінні. Тут у нас дев'яносто п'ять відсотків меринос, п'ять відсотків П А, метраж в ста грамах дев'яносто метрів. Дуже зручно, що ця пряжа в мотках по сто грам, тобто не треба буде робити додаткових вузликів, з двох моточків ми зв'яжемо повністю весь виріб. Також знадобляться три розміри спиць, це чотири міліметри, п'ять міліметрів і шість. чотири міліметри це нам буде потрібно для початку резинки, потім всю резинку ми в'яжемо на п'ятірці і основне полотно з косами на спицях шість міліметрів. Якщо у вас спиці роз'ємні, буде дуже зручно, беріть трос, щоб зробити кінчик від кінчика до кінчика сорок сантиметрів, будемо в'язати по колу. Якщо у вас суцільні спиці, то шукайте три розміри спиць, вони нам знадобляться. Починаємо працювати. В мене в руках спиці чотири міліметри, лишаю хвостик десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят і будемо робити набір. Набір йде на одну спицю, це промислова резинка, в неї дуже гарний край. Зараз я покажу, як ми будемо її набирати. На одну спицю підхоплюємо нитку під. Тепер йдемо до вказівного пальчика, захопили нитку і захопили нитку з великого пальця, вивернули. У вас вже дві петлі на спиці. Тепер ми йдемо не до вказівного, а спочатку до великого пальця, потім до вказівного і підтягли гарненько петлю. Вже три петлі. Тепер чергуємось, знов буде вказівний, потім великі. Чотири петлі. П'ять, шість. І ось таким чином сім ми чергуємось, вісім, дев'ять, десять. Нам треба набрати вісімдесят чотири петлі. вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три і вісімдесят чотири, бачите, з-під низу закриваю останню петлю, щоб не розпускалося. Ми набрали з вами необхідну кількість петель, тепер ми маємо з вами розподілити, де в нас буде лицьові, де виворітні петлі. Ми поки не з'єднуємо в коло, ми будемо в'язати перший рядочок ось в цю сторону. Перша петля буде лицьова. Далі, бачите, як розміщена в мене петля? Це значить, що вона буде виворітною. Далі ось так розміщена петля, вона буде лицьовою. І таким чином лицьова виворітна чергуємо до кінця ряду.
Ще раз покажу, як розміщені петлі, для того, щоб ви розуміли, як їх пров'язати. Ось так розміщена петля – це лицьова. Це як при поворотному в'язанні, не по колу, а при поворотному. Ось так цією дужкою до мене, значить, це буде виворітна петля. І ось, бачите, в нас пішов процес першого рядочку. Тобто оце лицьова, А оце виворітна. Так, працюємо до кінця ряду. Останні дві петлі в мене рядочку, ось ця лицьова, оця виворітна. І далі ми маємо піти по колу. Далі в мене буде наступна лицьова. Але перед цим маєте перевірити, щоб ніде не було перехрещено в'язання. Всюди пройшлися, подивилися, щоб ніде нічого не перевернулося. Ще раз з'єднали. Ще разочок пройшлись, нема перехресту, бо доведеться все перев'язувати. І далі ми будемо з'єднувати в коло. Але тепер нам потрібно перейти зі спиць чотири міліметри на спиці п'ять міліметрів. Далі в нас міняється розташування петель, зверніть на це увагу. Лицьові петлі тепер ми пров'язуємо з-під низу, а виворітна в нас буде стояти отак. Ну, треба прилаштуватися, я знаю, що не дуже зручно, але я вже давно для себе вивела такий спосіб пров'язування резинки у шапках, і він дуже класний дає результат. Резиночка рівненька, гарно пружинить, еластична, тому в'яжемо саме таким чином. І працюємо вгору сорок рядочків резинкою один на один. Резинка готова, в мене вийшло рівно сорок рядочків, до прання це складає приблизно сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Далі ми з вами маємо перейти на спиці номер шість і почати формувати узор. Для цього починаємо з першого рядочку, користуємося такою схемою. Ряд номер один. Три виворітні петлі. один, два, три. Далі в нас буде йти коса. Коса складається з вісімнадцяти петель, значить ми вив'язуємо вісімнадцять лицьових. два, три, дванадцять, вісімнадцять. Лицьовими це буде коса. Далі в нас знову перетин між косами, це три виворітні петлі. Раз, два, три. Далі знову вісімнадцять лицьових. Далі знову перетин між косами в нас три виворітні петлі. І ще два разочки в нас буде коса по вісімнадцять петель. І між останніми косами ще раз три виворітні петлі і останні вісімнадцять лицьових. Перший ряд завершено. Перерахуйте ще раз, щоб у вас було вісімнадцять петель на косах. Коси в нас чотири і між кожною косою три виворітні петлі. Ряд номер два. Ось ці три петлі, які в нас з вами йдуть між косами, ми будемо пров'язувати завжди виворітними петлями крайні, і ось цю центральну петлю ми будемо чергувати. Один ряд вона буде виворітна, один ряд вона буде лицьова. В минулому ряду вона була виворітна, значить тепер вона буде лицьова. Центральна петля у перетині між косами. Виворітна, лицьова, виворітна. Далі в нас іде вісімнадцять петель коси, ми так і пров'язуємо їх лицьовими ще декілька рядочків до першого перекидання. Завершую другий рядочок, далі ми працюємо точно так само, ще декілька рядочків. Це буде знову в нас три петлі між косами, перша і остання петля виворітня, а тут у нас була в минулому рядочку лицьова, значить тепер буде виворітна.
Не змінюючи принцип, я пров'язала четвертий і п'ятий ряд. Зараз я в шостому рядочку, ось він почався. І тепер ми підійшли до моменту формування коси. Це буде перше перекидання. Коса – це вісімнадцять петель, які ми розділимо на три частини по шість петель. Перше перекидання нам треба буде перші шість петель зняти на додаткову спицю перед роботою. Ось ми знаходимося перед початком цієї коси і знімаємо шість петель на додаткову спицю. три, чотири, п'ять, шість. Я лишаю їх перед роботою і продовжую в'язати ще шість наступних петель. один, два, шість. Тепер я маю повернути назад на спицю ці шість петель, які ми зняли перед роботою. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Додаткову спицю забираю. У нас вийшов ось такий перехлест, і тепер я маю пров'язати ці шість петель вже з лівої спиці, які ми щойно повернули. Ось у нас вийшов перший перекид, і далі пров'язуємо решту шість петель звичайними лицьовими петлями. Таким чином, в шостому рядочку ми в кожній косі, а їх, нагадую, у нас чотири, робимо один перехлест. Рухаємося далі. Після зробленого перехлесту у шостому рядочку ми далі в'яжемо по малюнку до чотирнадцятого ряду. тринадцять рядів пров'язали, і в чотирнадцятому у нас буде наступний перехлест. В ньому будуть приймати участь шість центральних петель і шість оцих останніх петель коси. Тобто, надалі в нас буде крок перехлесту кожні вісім рядів. Тут ми зробили в шостому для того, щоб трошки спустити косу вниз, і вона виглядала зразу, бо тут був би великий відступ перед першим перехлестом. А надалі в нас кожні вісім рядів буде робитися перехлест. Ось таким чином. Це буде в нас шостий ряд. Тут буде перехлест в чотирнадцятому ряду, ми зараз саме тут знаходимося і будемо в'язати. Наступний буде в нас такий, як перший, в двадцять другому ряду, і ось цей ми зробимо в тридцятому ряду. Зараз ми в чотирнадцятому рядочку, і я показую, як робити перехлест на центральні шість і останні шість петель коси. Перші шість петель ми пров'язуємо звичайним способом по малюнку три, чотири, п'ять, шість. Далі ми переходимо до дванадцяти петель, з яких перші знімаємо за роботою. шість перших петель, цих центральних, три, чотири, п'ять, шість. Ми знімаємо, але тепер за роботою. Не перед роботою, як було раніше, а тепер ми їх знімаємо за роботою. Пров'язуємо шість наступних петель і вертаємо назад зняті петлі на ліву спицю за роботою. Ось такий варіант в нас вийшов, перехлест виконаний. Пров'язуємо тепер ці шість петель так само лицьовими.
Ось так виглядає коса, це в нас вже рапорт цієї коси, тобто один перехлест і другий перехлест. Далі ми з вами працюємо знову по малюнку і в двадцять другому рядочку ми повторюємо ось цей перший перехлест, а в тридцятому ряду повторимо другий. І після цього, коли вже в нас висота шапки буде така, як нам потрібно, ми будемо починати скорочення. Працюємо. Ну ось і готова висота шапочки. Ми з вами виконали всі перекидання і зараз будемо приступати до формування маківки, скорочуючи петлі в кожному ряду. Після того, як я зробила останнє перекидання, це був тридцятий ряд, як я й казала, шостий, чотирнадцятий, двадцять другий і тридцятий ряд, я пров'язала ще тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій і тридцять четвертий ряд. Зараз я розпочинаю, пров'язала по малюнку, розпочинаю тридцять п'ятий ряд і в мене буде одразу перше скорочення. В цьому ряду, в тридцять п'ятому, ми робимо скорочення ось в цих трьох петлях. Будемо робити з трьох петель одну, пров'язану лицьовою, тобто три петлі разом лицьовою. Першу петлю, яка розміщена отак, я перезнімаю на праву спицю. Ці петлі необхідно розвернути і повернути назад, і пров'язати дві разом з нахилом управо. Пров'язали, а цю першу петлю з трьох не пров'язану накидаємо сюди. Таким чином ми зробили з трьох петель одну, пров'язали їх лицьовою, бо якраз була черга пров'язувати лицьову петлю. Далі в нас тут між косами лишається тільки одна петля, і ми будемо в кожному ряду, так як і раніше, чергувати її один раз пров'язувати лицьовою, інший виворітною. Далі працюємо до кінця ряду, скорочуючи з трьох в одну кожну трійку з між косами. Кожну трійку скорочуємо до однієї петлі. Завершили тридцять п'ятий ряд, було скорочено вісім петель, переходимо до тридцять шостого рядочку. Першу цю петлю пров'язуємо на цей раз виворітною, бо зараз черга виворітної, і переходимо до наступних скорочень. Тепер ми будемо скорочувати перші дві петлі коси і останні дві петлі коси. Тут робимо з нахилом вліво, тобто спочатку переміщаємо їх на праву спицю, розвертаємо і пров'язуємо дві петлі разом. Є. І в'яжемо до останніх двох петель. Вони будуть у нас скорочуватися в правий бік, тобто з нахилом вправо. Будемо пров'язувати дві петлі. Дві останні петлі коси, їх пров'язуємо таким чином. Першу петлю пров'язали, повернули назад, цю підхопили і накинули на неї. Перенесли петлю на праву спицю. Таким чином, ми так само за цей тридцять шостий ряд маємо скоротити ще вісім петель. В тридцять сьомому ряду нам з вами треба скоротити не вісім петель, а шістнадцять, для того, щоб зрівняти петлі в кожній з трьох частин коси. Тобто, якщо раніше в нас коса була шість петель, шість петель і шість, то тепер нам треба зробити чотири, чотири і чотири. На початку коси ми вже з вами один раз прибрали одну петлю, і в кінці петлі ми вже, в кінці коси ми теж прибрали одну петлю. Але в нас лишається центральна частина, де як було шість, так і лишилося. Тому ми зараз з вами будемо скорочувати в оцих Петлях центральних скорочувати по дві. Дві з нахилом вправо і дві з нахилом вліво. Дивимось, як це відбувається. На початку коси ми з вами зробимо так само дві петлі, скорочуємо з нахилом вліво, для цього перекидаємо їх, розвертаємо і пров'язуємо разом. Є. Тепер, як бачите, в нас перша частина вже складається з чотирьох петель. Це раз, два, три, чотири. Далі в нас іде шість петель, які в нас раніше були центральною частиною. Ось вони шість так і лишилися, і в кінці лишається тільки п'ять. Оці шість петель ми зараз і скоротимо до чотирьох. Перше скорочення – це першу і другу петлю з нахилом вліво пров'язуємо, є. Далі пров'язуємо, це буде третя, четверта і п'яту, шосту петлю так само, але з нахилом вправо. Ми скоротили. Як бачимо, тепер у нас чотири петлі перша частина коси, чотири петлі друга частина коси. І так само ми зараз скоротимо ще одну останню петлю у третій частині косі. Коси з нахилом вправо. Пров'язали, повернули, перекинули. Закінчуємо ряд. тридцять восьмий ряд, останнє перекидання коси. Для цього ми перші чотири петлі перезнімаємо на додаткову спицю. Тепер же в нас не шість, а тільки чотири лишилося. Наступні петлі ми маємо пров'язати зараз за косою для формування. Але тут ми теж вже будемо робити скорочення з чотирьох на три петлі. Перекидаємо на праву спицю, розвертаємо і пров'язуємо одразу дві перші петлі разом. Це було раз, два, три і чотири. Чотири петлі є. Тепер ці чотири петлі повертаємо назад на ліву спицю. І точно так же, для того, щоб зберегти ось цей візерунок убавки, ми з вами перші дві петлі після перекруту також пров'яжемо разом. Розвертаємо, повертаємо на спицю, пров'язуємо їх разом. І в нас лишається тут ще дві петлі. І точно так само нам треба в останній четвірці також скоротити одну петлю. Це буде один, два і третю з четвертою пров'язуємо разом з нахилом вправо. Все, тепер в нас вже коса складається з трьох разів по три петлі. Працюємо до кінця ряду. тридцять дев'ятий ряд. Перед тим, як стягнути маківку, треба трошки відійти від цього останнього перекиду, тому тут далі я роблю скорочення в початку коси. Тут буде в нас вісім петель скорочено за цей ряд. В початку коси, далі в'яжу все лицьовими, тут уже нічого не скорочую, до кінця коси, там зроблю ще одненьке скорочення. Тобто за цей тридцять дев'ятий ряд в мене буде скорочено вісім петель всього. Так само, як і в минулому рядочку, скорочуємо вісім петель за ряд на початку коси і в кінці коси. І це вже буде в нас, ну, майже останній рядочок. Дуже тяжко в'язати, бо вже не вистачає петель на весь трос, треба постійно підтягати. Дов'язуємо, вже трішечки-трішечки лишилося. Тобто на початку коси і в кінці коси ще дві петлі скоротили. Є шкарпеткові спиці такого розміру, можна перейти на них. В мене, на жаль, немає. <laughs> Тому доводиться імпровізувати. сорок перший ряд, тут лишилося вже майже нічого. Від коси в нас лишилося раз, два, три, чотири, п'ять петель. Ми скоротимо перші, скоротимо останні, по центру одну лишаємо. сорок перший ряд, перша петля між косами, перші дві петлі разом, центральну петлю коси просто пров'язуємо лицьовою і останні теж ще скорочуємо. Знов вісім петель скорочуємо за цей ряд. І фінальний ряд, це вже чесно останній, в нас лишається тільки три петлі від коси, і ми пров'язуємо їх разом. Першу перезнімаємо, ці дві пров'язуємо разом, накидуємо на них першу перезняту, і в нас лишається вже ось так. Проходимось до кінця ряду і в наступному рядочку просто стягуємо все, що в нас лишилося, за допомогою гачка. Тепер все, що в нас лишилося на спицях, треба затягнути або за допомогою гачка, або за допомогою голки. Голкою, мені здається, тут буде зручніше, буде простіше. Вдягнули ниточку, ниточку обрізали. Тепер обережненько, не затягуючи тут всі петлі, переводимо на голочку, продіваємо голочку через кожну петлю. Раз, два, три, чотири. Підтягнула, але лишаю петельку. Підтягую, петельку лишаю. Там, де в мене е, зайшла голочка. Тут лишаю петельку. І знову продовжую всі петлі перезнімати на голочку. Раз, два, три, чотири. Все. В цю петельку тепер продіваю ось таким чином. Оп. І затягую. Все, готова маківка нашої шапочки. Потім перекидаєте це все на виворітну сторону, там сховаєте кінчик. Шапулька готова, тепер її треба випрати і не забути ось тут пропрацювати з цим кінчиком. У мене зовсім маленький хвостик лишився, тому я спочатку вставлю голочку от сюди. Ось так, заправлю. Маловато лишила. І так, витягнула сюди. А тепер треба її вшити ще раз назад, протягнути цю ниточку, щоб був гарний край, не було тут а, такої сходинки між рядами. Вставлю, протягую.
Все, тепер цю ниточку ми маємо заховати всерединку і буде ось такий гарний край.
Ось такий чудовий виріб ми отримали з вами з пряжі Merino Soft від Avanti Yarn. Не забудьте випрати свою шапочку і висушити в горизонтальному положенні, а також не забудьте підписатися на канал В'язуша, поставити лайк і лишити будь-який коментар цьому відео. Носіть із задоволенням. З вами була Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн.